Ну що, давайте вам покажу сорт Донна. Це не новий сорт. Сорт від Планаса. Іспанія. Дивіться, яка врожайність, яка гарна ягодка. Це ранній солодкий сорт. Також я вам показувала Дюшес. Дюшес теж ранній сорт, Д'яблес. Середньорання, ну вона така більша, як Лічія або Азія. Діаблес. Дивіться, яка ягодка, яка вона гарна. Ось дивіться, яка крупненька. Тобто ми привезли ще в цьому році сорти від Планаса, Red Himalaya і Red Macalou, а також Пларет 65, який взагалі не порівнюється з жодним смаком, який є у нас. Скільки ягід на Донні. Дуже гарний, хоча й старенький сорт. Ми його оновили в цьому році. Ці двохрічні кущі підуть уже під знос. Ми посадили на маточник свіжу фріго розсаду. Так що, друзі, рекомендую всім, в кого немає Донни, на ранню, врожайну, промислову, дуже гарний сорт, бо сорти Планаса — це промислові сорти. Можливо, ви чули Red Syra, Red Samantha, але то для півдня. Дивіться, скільки ягід. Ви тільки подивіться, яка загрузка.